Привіт, шановні! З вами компанія «Стандарт». Це кінець 31 грудня 2024 року, і ми починаємо з того, що ми, як і казали, будемо проводити багато-багато контенту. Це буде багато розіграшів, подарунків, акцій і подібне. Тобто починати ми будемо завжди з компанії «Стандарт». Про це ми і поговоримо на ближайшу хвилину. Тобто, поїхали. Від компанії «Стандарт» буде розігруватися фірмова кепка, вона не в одному кількості, їх буде багато, і фірмова футболка від АВС Стандарт. Це то, що буде в цілому йти. Супер розіграш буде це мішок фірмовий вирощеного джину 10-кілограмовий та Гераклу насіння соняшника кондитерського напрямку. В цілому далі пішли по виробнику компанії Артагро буде йти фірмова кепка і фірмова футболка. Теж це буде багато-багато-багато їх. Далі, від компанії Левбіохем, ми, як і казали, будемо розігрувати саме цікаве, це будемо розігрувати наші фірмові подарунки. Це буде йти антистрес 03.